Нове літо, нова поїздка, нові пригоди. Але в одного хлопця надія зовсім не на нове. Він мріє побачити її, ту саму дівчину з іншої команди, з якою він так і не встиг попрощатися як слід. І зараз він виглядає її серед натовпу на вокзалі.
Та де ж вона? Може, ще підійде?
Ти знов про неї? Може, вона не їде цього року?
Та не може бути. Минулого літа вона казала, що їй там дуже сподобалось.
Тобі вона точно сподобалась, але ти майстер стратегії. Забув узяти її інсту.
От дурень, в останній день був такий розгублений, всі обіймаються, фоткаються, а я тільки дивлюся на неї і думаю, ну підійди, ну скажи, а потім бах, поїзд поїхав.
Діти, сідаємо в поїзд. Поїздка в табір розпочинається.
Макс не приховує розчарування, але поїздка почалася. І в табір їде ціла команда друзів, а кожна зміна, як відомо, не передбачена. У поїзді друзі нагадують минуле літо і мріють, щоб ця зміна стала ще кращою, але Максу все ж важко відпустити спогади.
Ну не засмучуйся, може, ця зміна подарує тобі нових вражень, нових дівчат.
Це не те. Минулорічна була особлива, бо була вона. Пам'ятаєш, як вона в конкурсі співала, а як ми змагалися у квесті, ех.
Та я пам'ятаю, як вона на тебе дивилася, а потім пішла за морозивом. Романтика.
Просто хотів продовжити спілкуватися, але сам все зіпсував.
Треба було діяти, а не гав ловити.
Та ну тебе! Ладно, я вже спати. Завтра важкий день.
І ось знайомі корпуси, запах дерев і шум табору знову навколо. Розподіл на команди. Момент, коли всі трохи нервують.
Так, тепер усіх ділимо по командах.
Макс виходить із натовпу і раптом бачить Аліну. Вона також виходить до тієї ж команди. Макс завмирає.
Це вона, це точно вона.
Йой, та ти виграв джекпот. Давай зараз підійдеш і скажеш: "Привіт, ти пам'ятаєш мене? Я той самий романтик без інсти".
Та ні, всі втомлені з дороги, не на часі.
Ну хоч би підійшов і запитав: "Ти часом не губила серце, бо я знайшов".
Ага, і ще й би додав, і воно стукає тільки для тебе. Ти геній, Артеме.
Після активного дня в таборі перша дискотека, гучна музика, сміх, танці. У повітрі справжня табірна магія. Макс набирається сміливості і робить перший крок.
Привіт. Ми, здається, бачилися минулого року.
Ем, може, вибач, не впізнаю.
Та нічого, буває, пробач.
Ну що?
Не пам'ятає мене. Та й правильно, я ж навіть контактів не залишив. Напевно, я їй був ніким.
А тим часом серед дівчат своя розмова.
Ну і що, він не підійшов?
Підійшов, але так, ніби ми просто знайомі. Сказав щось типу «бачились минулого року», а я, ну, зробила вигляд, що не пам'ятаю.
Чому?
Бо він навіть не попросив мій інстаграм тоді. Я думала, що не цікавлю його, а потім так довго чекала якогось повідомлення, хоч якогось.
Може, він просто був у шоці від твоєї краси і забув?
Та точно, хлопці це такі істоти, треба їм прямо сказати: візьми інсту.
Є такий особливий вечір у кожному таборі, коли всі сидять у тиші і здається, що весь світ зупиняється. Це ідеальний час, щоб сказати те, що не наважувався весь рік, якщо щиро тебе почують.
Слухай, я просто хочу сказати, минулого літа це була найкраща зміна і багато в чому через тебе. Ми були в різних командах, але якось все складалося. І коли настав останній день, я просто не встиг. Я не взяв твій інстаграм і потім весь рік жалкував.
Тобто ти все ж таки пам'ятав?
Звісно, ти мені снилась, між іншим.
Ну то добре, бо я теж пам'ятала, але подумала, що ти не хочеш продовжувати спілкуватися.
Та візьми вже ту інсту, а то я за вас переживаю.
Ну тепер точно не забуду взяти твою інсту.